Робота служби у справах дітей направлена на соціально-правовий захист дітей. В першу чергу це дітки-сироти, дітки, позбавлені батьківського піклування, а також діти, які перебувають у нас у складних життєвих обставинах, в тому числі дітки, які зазнали жорстокого поводження та насильства у сім'ї.
Одним з напрямків роботи служби у справах дітей є профілактика бездоглядності і безпритульності дітей. Цей напрям включає в себе відвідування сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах. Під час відвідування сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах, з батьками дітей проводяться профілактичні бесіди. Профілактичні бесіди проводяться стосовно роз'яснення норм чинного законодавства щодо обов'язків батьків у вихованні та розвитку дітей, щодо прав батьків, щодо виховання належним чином батьками своїх батьківських обов'язків, а також попередження і профілактика насильства у випадків насильства та жорстокого поводження з дітьми у сім'ях. Проведення профілактичних рейдів «Неблагополучна сім'я» та «Діти вулиці» завжди проводиться спільно з поліцейським офіцером громади та Центром надання соціальних послуг Тростянецької селищної ради.
Ми виїжджаємо, проводимо профілактичну роботу, спілкуємось, перевіряємо умови життя, умови проживання дітей, проводимо бесіди щодо відвідування дітей дошкільних закладів, школ, навчання, перевіряємо умови життя.
Служба у справах дітей допомагає вирішувати багато питань, що стосуються дітей, а саме житлові та майнові питання дітей, питання соціального захисту дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, неналежного виконання батьками батьківських обов'язків, загроза життю та здоров'ю дітей, а також вилучення дітей із сімей через неналежний рівень піклування. Варто зазначити, що останнім часом до служби у справах дітей звертаються з питаннями неналежного виконання батьками своїх батьківських обов'язків. Служба, у свою чергу, контролює умови перебування та виховання таких дітей у сім'ях спільно з усіма суб'єктами взаємодії. Служба у справах дітей закликає до створення патронатних сімей. Відтак патронатні вихователі можуть взяти під опіку малечу, яка перебуває у складних життєвих обставинах, і зробити добро для дитини.